Президент Чехії Петро Павел, до речі, великий друг України, той самий, який нещодавно знайшов у найкритичніший момент для нас е- мільйон снарядів для української армії, заявив, що е- вважати, що е- Україна в осяжному майбутньому зможе відвоювати захоплені російські території, це наївність. Е- адже просто так Росія їх не віддасть, зауважив Петро Павел. Я думаю, було б наївно говорити, що Україна може повернути окуповані території в осяжному майбутньому. Росія просто так не віддасть окуповані території, нам потрібно зупинити війну, а потім почати обговорювати майбутні домовленості. Це може бути якийсь компроміс, але не без згоди України, Росії та країн, які будуть гарантом цієї угоди, сказав Петро Павел. Блін, ну нарешті знайшовся дорослий, який нашим недорослям при владі і нашому недорослому дитячому населенню, яке сидить е, біля телевізора, дивиться єдиний марафон і соває ніжками в передчутті, як вони каву будуть пити на набережній Ялті, пояснив. Пояснив реальність, пояснив, яким є це життя, яка, яким є ця політика і е, що таке ця війна, яка у нас іде. Що ця війна не виграється кавалерійським наскоком е, по телевізору, по єдиному марафону. Що е, такі речі, як відвоювання територій, захоплених найбільшою е, по території, як мінімум, і по запасам ядерної зброї імперією, з махом волшебної палички ведучого єдиного марафону не, вид... не е, відвоюються. Ну, нарешті, хоч хтось знайшовся із західних лідерів, із е, крупних е, персон, із е, великих політиків, які е, відкритим текстом сказав те, що всі, в принципі, знають. Е, сказав очевидне, що просто так території Рашка не віддасть, що просто так їх відвоювати не вдасться, що їх взагалі в нинішніх обставинах в осяжному майбутньому відвоювати не вдасться. Що пора кінчати дурити народ по телевізору, обіцяючи їм те, що ніколи не здійсниться, чого ніколи не буде. Ну, принаймні, знову ж таки, в осяжному майбутньому. В дальшому майбутньому все може бути. Може Російська імперія рухнути і окуповані нею частини України, а також і інші частини рашки ближчі до нас можуть просто попроситися до нас в склад. Це може бути. Але поки що за нинішніх обставин цього бути не може. І е, про це треба прямо і відкрито говорити.